Вітаю. Я дуже радий побувати на цьому четвертому вже конопляному ярмарку. Четвертий конопляний ярмарок.
Так.
Четвертий конопляний ярмарок в Україні. Я з самого початку з ними. Дуже цікава подія, постійно збирає дуже серйозних, потужних людей в цьому напрямку. Ми компанія HempNode, і ми зробили маркетинг в конопляній індустрії, переважно в будівництві конопляних будинків. В нас за що цього народилася стратегія бренда і популяризація цього бренду, комунікація між виробниками конопляної продукції в Україні. Це костриця конопель переважної більшості, тому що будівництво з конопель це напряму про кострицю конопель. Відходи колись були, зараз це вже будівельний матеріал. Створення контенту та SMM спровадження наших проєктів. У нас так народилося, що компанія Hempire, це Сергій Коваленков, я думаю, що ви знайомі. Більшість особисто може ні, а по соцмережам думаю, що є у вас розуміння, хто це такий. Компанія Hempire, виробництво екологічного будівельного матеріалу. Переважно це в них в'яжуче під назвою «П'ятий елемент», який вони використовують в суміші для того, щоб застигав цей конопляний бетон. І він без цементу і з екологічного вапна, тому практично ця ідея, вона не вмираюча, тому що люди будуть дихати постійно свіжим повітрям, постійно буде вологість в приміщенні і так далі. Екологічне будівництво, технологічний супровід, Hempbud – це ще одна команда, яка народилася в проєкті HempNode, яка займається переважно будівництвом і вивчанням різного матеріалу по різним країнам світу. Це перекладається, це постійно вивчається і передається на наш ринок український по будівництву з конопель. Тим самим після цього народжується R&D-платформа, яка в собі вміщує людей, яким цікаво зробити щось нове, переважно в конопляній індустрії. І це народження, наприклад, каркасних систем, які роблять найбільш впливовішим цей матеріал на ті параметри, які потрібні в будівельному світі. Народжується YouTube-платформа, яка постійно набирає <clears throat> перегляди. Також все заходить в телеграм-канали, там, де ми працюємо безпосередньо з людьми, які хотіли би побудувати або дізнатися технологію Hempcrete, будівництво будинків з конопель.
Наші плани на цей рік ще він не пройшов, 2,5 мільйона аудиторія, ми вже підкрадаємося трошки під цей параметр, тому що ми підключили дуже потужну систему впізнаваємості брендів. Це TikTok, якщо ви знаєте, це дуже потужна система зараз, але не для генерації лідов клієнтів, а для того, щоб впізнаваємость бренду була дуже-дуже серйозна по швидкості. Далі ми провели вже 3 воркшопи особисті, приватні, там, де нас людина покликала, і показали ми всю технологію з декількома спеціалістами. Вони задоволені, і в них, в принципі, далі пішла робота, і вони самі це роблять і нікого не наймають. Ну, є така аудиторія, вони, в принципі, приходять до нас. А далі ми, в принципі, створили таку взаємодію між 15 компаніями партнерів. Туди входять виробники конопляних матеріалів і так далі, і так далі. Тобто всі, в принципі, в будівельному такому масштабі партнери. Далі ми заходимо не тільки в Україні в плані маркетингу вивчання, ми ще аналізуємо дуже багато кількості країн світу. І, в принципі, нам це надає можливість пізнавати щось нове, того, що в просторі України поки що немає. Ну, ми, в принципі, і закидуємо цю інформацію на наші джерела, це сайт і соцмережі. І люди бачать ту інформацію, яку б вони не побачили би просто зайдя в Google там або кудись ще. Нема такої інформації. Ми поширюємо її і постійно збираємо все нову-нову. Програма навчання на базі нашої цієї от компанії, як називаємо так, народжується зразу академії, які тут треба створювати всім виробникам матеріалів, якщо вони виходять на ринок тільки, і це, ну, це от прям табу, щоб люди реально це робили, треба робити. Точніше, не табу, а аксіома. Стратегія на 3 роки розроблена, і ми отримуємо, ну, 2,5 мільйона, ми просто це писали ще колись, коли не знали, зараз вже у нас цей параметр скоро буде просто, я думаю, через декілька місяців. CTR, понятно, ви всі, хто розбирається в цьому, знаєте, що це таке. Впізнаваємость бренда. Ми теж зараз вже проаналізували цей параметр. Впізнаваємость бренда HempBud зараз в Гуглі на другому, третьому місці, тому, в принципі, вона ну, підросла, і всі от заходять і шукають HempBud, тому що ми вже створили таке інфополе, і нас асоціюють з утепленням конопель, будівництво з конопель, і шукають їм цей прямо от назву HempBud. Це вже впізнаваємость бренду, і ми підросли. Ну і ком'юніті, яке ми створюємо постійно, і конопляний ярмарок – це теж ком'юніті всіх цих людей.
Як я розказав, підтримка комунікації з партнерами в конопляній індустрії, тому що будівництво потребує постійно якось знаходити тих людей, які можуть зробити те і те, тому що нові технології, вони за собою далі тягнуть нові якісь теми, які треба спроваджувати. Це коштує іноді багато грошей, і от ми впливаємо на компанії, які щось виробляють з конопель, для того, щоб експериментувати, щоб вони не боялися цього. Навчальна програма Telegram-бот – це вже те, що народилося в всьому цьому процесі за півтора року. Ну і поширення ринку. Да. Розширення ринку – це дуже важливий фактор. Аудит, аналіз, адаптація. Я не знаю, зараз там може погано трошки видно, але це утеплення. Перше в Україні утеплення зсередині стін старого будинку. Старий будинок, ну, є такі завдання іноді, коли не треба, наприклад, чіпати фасад будинка і не можна його утеплити ззовні. А зсередини практично нема матеріалів взагалі в світі, ну, не було таких матеріалів, поки не з'явився хемкріт, конопляний утеплювач, яким взагалі це можна робити, і Франція це робить вже 20 років, і я не знаю, знаєте ви таке, що там реально в Парижі, ну, наприклад, не можна утеплювати фасади взагалі. Ну, не чіпати, тому що це цінність архітектурна. І вони прийшли до того, що можна коноплями утеплювати, і 20-річна вже практика є, є всі параметри, є всі ДБН норми, які входять на державному рівні. І в нас це теж зараз все йде ну, завдяки нашій теж праці і праці Hempire України. Тобто ми як би заносимо все це на будівельні норми. Далі, запит ринку, формування ринку. Тобто ми зробили декілька продуктів, які з конопель для різних напрямків. В будівництві, ну, якби це таке не поширення, поширене, да, розуміння будівництва, є там окремі галузі. От в нашому випадку це будівництво будинків. Є дослідження, які зробили запит ринку, і ринок відповів, ми проаналізували, що це треба робити. Це оздоблення внутрішнє, як декорації, це панно з конопель, якісь плити, які будуть закривати і створювати якусь атмосферу екологічності в будинку. От ми по запиту ринку сформували запит, коли почали робити контент. Послуга, технології, товар. Товар теж народився, і це конкретно вже технологія конопляний бетон в каркасі дерев'яному. Ну, це вже продукт, його вже продають як продукт, як будинок готовий. Впізнаваємість та асоціація. Ми, от я ж казав про те, що в Гуглі заходять люди, от, наприклад, Hempire. Вони заходять і по нашим даним, по аналізу ми зробили, це 89% Людей, коли заходять, вони все-таки отримують по запиту, заходять на Hempire і читають інформацію, яка на цьому сайті. Купують і приходять постійно до воронку в нас. Наша якби стратегія – це live в плані того, що ми повинні показувати постійно життя створення наших проєктів, це транслювати постійно онлайн, робити якісь академії, які будуть теж транслюватися постійно онлайн. І live – це от прямо про життя, яке буде. Ну, ми хочемо показувати це постійно, транслювати все, що в нас буде коїться, помилки і так далі. Це цікаво людям, ми вже дізналися про це. Hempbud 50%, 55% по коноплі будують, Hempbud і коноплі бетон. Це ті хештеги, яких не було до нас. Ну, вони зараз в системі і вони створюють велику воронку. Ну, от трошки отак про себе. Є Костриця, це наша громадська організація, яку ми створили 1,5 роки тому. Вона допомагає нам постійно робити контент. Ну, ми якби співпрацюємо. От така от у нас стратегія на 2024 рік. Ми хочемо в HempNode все помістити і зробити таку пряму серйозну платформу, на якій будуть всі екологічні виробники, які в Україні існують. Все, дякую. Трошки розказав, я не знаю, зрозуміли.